А також Зеленський висловився щодо окупованих територіях Російської Федерації. А ну, напевно, Зеленський це зробив через те, що відчувається напруга, що нібито Трамп хоче віддати ці території Росії. На що Зеленський відповідає? Україна ніколи юридично не визнає тимчасово окуповані території російськими, навіть якщо на це виступатимуть всі наші союзники. Про це заявив Володимир Зеленський, відповідаючи на питання, чи була би для Києва прийнятною угода, згідно з якою Російська Федерація залишить під своїм контролем окуповані території на сході України. За його словами, влада не має права відмовлятись від земель, за які гинули українці. Проте зараз треба працювати над закінченням гарячої стадії війни. Наразі кремлівський правитель Путін сам не розуміє, як вийти з цієї війни, тому США та Європі варто чинити тиск на нього, так сказав Зеленський. І заява нашого президента про категоричну відмову юридично визнавати окуповані території російськими – це тверда позиція, яка підкреслює, що Україна не поступиться своїм суверенітетом навіть під тиском союзників. Це потужний сигнал про те, що для України територіальна цілісність є питанням принципу і честі. Це рішення Зеленського абсолютно виправдане, адже йдеться не просто про землю, а про символ боротьби, пам'ять про загиблих і майбутнє нашої країни. Жодна угода, яка закріплює окупацію, не принесе довготривалого миру, а лише заохотить Росію до нових актів агресії. Україна не може і не повинна погоджуватися на подібний сценарій, навіть якщо це здається таким швидким шляхом до завершення війни. Зеленський також справедливо звертає увагу на необхідність закінчення гарячої стадії війни, адже це ключ до збереження життів і подальших перемовин на більш таких сприятливих умовах. Союзники мають поважати цю позицію і розуміти, що справедливий мир можливий лише тоді, коли агресор відповість за свої дії, а не отримає ще й винагороду у вигляді чужих територій.